У Сумах сьогодні прощаються з Олексієм Братушко, який загинув від кулі на вулиці Інститутській. Провести героя в останню путь зібралася рекордна кількість людей за останні часи – понад п'ять тисяч. Утім, натовп не допустив до труни кількох сум'ян, мера з дружиною та кількох депутатів його фракції. На прощанні ледь не учинилася бійка.
Люди стікаються на театральну площу нескінченним потоком з квітами, вінками в жалобних стрічках. Зустрічають загиблого під час бойовища у столиці. Біля домовини старенька хвора мати з сестрою. Вони просять людей не скандувати на прощанні. Натовп стихає. В останню путь Олексія проводжатимуть понад п'ять тисяч людей.
Це дуже велика втрата для всієї України. Це навіть немає слов виразити таку їм благодарність, наскільки ми їм благодарні за те, що вони все це зробили раді майбутнього всіх нас.
тридцятидев'ятирічний Олексій Братушка в мирний час працював підприємцем-водієм. Майже весь час у роз'їздах.
Гарна була людина, чесна, працювала завжди, допомагала. Разом працювали, разом їздили.
Майдан дві тисячі четвертого року він пройшов від початку до кінця. Тепер також збирався одразу та не міг покинути вагітну дружину. Коли новонародженій донечці сповнилося три тижні, не витримав.
Почув, що там таке ж твориться, казав, я не можу, не можу, не можу вдома сидіти, я, я поїду. Його відговарювали, але все одно він поїхав.
Олексій пробув на передовій у Києві лише кілька днів, але вони найтрагічніші для українського народу. Куля пронизала груди наскрізь, врятувати чоловіка було неможливо.
Его вынесли с Институтской, и он, по сути дела, умер уже непосредственно там, где оказывали помощь. Это единственное. Никто даже особенно толком не может сказать, где его, потому что его подняли и унесли.
Проститися з героєм прийшов і міський очільник Геннадій Мінаєв, який, до речі, був особисто знайомий з Олексієм. Проте поява мера з дружиною та кількох його прибічників тільки розлютила натовп. Люди прогнали делегацію, усіх заплювали, побили квітами та яйцями. Люди не пробачили міському голові його спроби тримати нейтралітет під час революції.
Люди рідко помиляються. Дуже рідко помиляються. Він заслуговує на це за свої дії останніх оцих трьох місяців.
Олексія Братушку поховають на Петропавлівському цвинтарі на алеї почесних городян Сум.
Це герої, які повинні змінити країну. Я вважаю, що вони змінять цю країну. Царство Небесне. Царство Небесне, всі небесні сотні.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Суми, ен те ен.